Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою, і дивно чути від знайомих людей що з цієї країни потрібно тікати, я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся в голос сказати: Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Я люблю Україну, сильно люблю і буду любити, так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, якого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою ми завжди цінуємо те, що втрачаємо Живемо під вічною вартою. Моволю, а права не має, і хтось мені скаже. А ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймає.